Не лише підбивали підсумки минулого року, але й окреслили головні напрямки розвитку району на дві тисячі чотирнадцятий рік голови міських, селищних та сільських рад Галицького району на черговій нараді за участю голови районної ради Петра Стрембіцького та голови райдержадміністрації Володимира Бродовича. За перебігом обговорення актуальних для мешканців району питань стежили наші журналісти.
Спільна нарада Галицької районної ради та райдержадміністрації з міськими та сільськими головами у дві тисячі чотирнадцятому році відбулась вперше. На порядку денному розглядали питання про організацію залучення незайнятого населення району, дотримання вимог земельного законодавства, здійснення підприємницької діяльності. Розширено розглядали питання про виконання бюджету та заходи щодо його наповнення.
Щодо проекту бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік, то Міністерство фінансів України доведено план доходів в обсязі двісті дев'ять мільйонів сто тридцять дев'ять і сім тисячі гривень. Із них власні доходи сто двадцять три мільйони сімдесят одна тисяча гривень. Із них влас-, загальний фонд шістдесят один мільйон шістсот три тисячі гривень, або, або ріст загального фонду складає сто дев'ять і чотири відсотки факту дві тисячі тринадцятого року. Тобто, якщо це в сумі, то е, збільшення дохідної частини заплановано на три мільйони шістсот одинадцять тисяч гривень.
Про основні напрямки соціально-економічного розвитку населених пунктів на дві тисячі чотирнадцятий рік розповів Володимир Горбаль.
Напрямки завдання у дві тисячі чотирнадцятому році заплановано це продовження будівництва Галицької центральної районної лікарні, третій пусковий комплекс та Крилоської ЗОШ перших-третіх ступенів. Друге – це розширення мережі дошкільної освіти, реконструкція колишньої школи під дитячий дошкільний заклад в селі Кінашів. Фаза друга – це в нас йде Маріампіль, амбулаторія і Бриль, і Блюдники. Також по мірі фінансування відділом культури планується заміна котлів, вікон, дверей і системи опалення в Більшівцях, на Сташину, Дитятні, реконструкція клубу в селі Хохонів, ремонт глядацької зали в Народному домі міста Галича. Відділу Галицької центральної районної лікарні планується добудова та здача в експлуатацію хірургічного відділення Галицької Ц Р Л, облаштування каналізаційних мереж, септиків в Тустинській та Блюдницькій амбулаторії за рахунок екологічних коштів, введення в експлуатацію альтернативних джерел теплопостачання за рахунок програми ПРООН, проведення капітальних та біжучих ремонтів приміщень ФАПів сіл Крилос, Пукасівці, Курипів, Водники, Деліїв, Кукільники.
Голова райдержадміністрації наголосив, що він є помічником для кожного.
Ті розпорядження, які є районною державною адміністрацією, Вони всі повинні реєструватись в селах, в голови сільських рад повинні їх дати на розгляд громади, в смислі депутатського корпусу, порадитись з ним, шановні, і сказати правду.
Активне обговорення викликало питання фінансування ремонту доріг та дотримання вимог земельного законодавства. В ході наради голови сільських та міських рад звертались із актуальними проблемами своїх населених пунктів та проханнями роз'яснити нові проекти. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.